Всім привіт! Днями восьмого серпня в Вашингтоні була підписана мирна угода між Вірменією і Азербайджаном. Дуже багато хто в Україні не надав цьому значення, ну, мовляв, це якісь справи, які стосуються виключно Вірменії і виключно Азербайджану. Яка різниця нам в Україні до цього? У нас є свої більші проблеми. Але я хочу зазначити, що для нас, для українців, це якраз дуже-дуже важливо. І чому? Справа в тому, що Вірменія і Азербайджан – це країни пострадянського простору, так як і Україна, Білорусь, Латвія, Литва, Таджикистан, Узбекистан, Казахстан і інші. Ці всі країни завжди розглядались Росією як е, свої, скажімо, території впливу, як своя зона впливу. І Росія, тримаючи ось цей конфлікт в Нагірному Карабасі понад тридцять років, вона впливала на контроль над цими державами, вона впливала на регіональну політику в регіоні. Цим історичним, цією історичною угодою, яка відбулась, власне, не в Москві, не за посередництва Москви, а за посередництва Сполучених Штатів Америки у, е, в обличчі Дональда Трампа. Блін, як би це смішно зараз не здавалось в контексті наших взаємовідносин з Трампом, але для нас ось ця угода, яка відбулась в США між е, Азербайджаном і Вірменією, дуже і дуже добра. Це означає, що Росію просто вишвирнули з Закавказзя. Росія втратила Закавказький регіон як свій геополітичний чинник на цій території. І, власне, про це вже гуде вся російська ось ця пропагандистська спільнота. Ми потеряли Закавказье і так далі. Да, хлопці, ви втратили Закавказзя. Іран починає возбухати. <clears throat> Що е, для нас важливо з цієї угоди? З тим, що між Вірменією і Азербайджаном втрачається точка напруги, яку підтримувала Російська Федерація, і Росія у вигляді так званих миротворців, а Росія завжди там, де російські миротворці, там завжди вічні, вічні проблеми, як в Придністров'ї, як в Абхазії, так і було ось в Нагірному Карабасі. Як тільки Росію вишвирнули з миротворчества, да, цього, зразу якось знайшли результати, якось знайшли точки дотику. І, власне, Росія втратила контроль над Вірменією, Росія втратила вплив на Азербайджан.
Сполучені Штати Америки посилили свою присутність в Закавказькому регіоні. США отримає контроль над так званим Зангезурським коридором. Що це таке, бо багато хто чує. Територія Азербайджану розділена на дві частини. Основний, можна так сказати, Азербайджан і регіон, який називається Нахічевань. Він відділений від самого Азербайджана. До нього треба потрапити або через Вірменію, або через Іран. Він, цей регіон Нахічевань, має суміжні кордони з Вірменією, Туреччиною і Іраном. І, власне, за цією угодою США буде контролювати цей Зангезурський коридор між основним Азербайджаном і Нахічеванню через територію Вірменії для налагодження там транспортного сполучення і так далі. Фактично, це відкриває для Азербайджана шлях на Туреччину, шлях сухопутний на Туреччину, а це значить, що азербайджанські енергоресурси е, можуть піти без усілякого, е, скажімо, російського шляху, можуть піти через е, Туреччину на Європу, що ще раз зменшує залежність від російських енергоресурсів. А там, де азербайджанські енергоресурси, там і інші Каспійського регіону, може бути і казахська, казахські енергоресурси. Тому Росія втрачає від цієї угоди енергетично, Росія втрачає політично. Наступним кроком, як я бачу, буде вихід Вірменії із О Д К Б, Організації договору колективної безпеки, тому що вона втрачає абсолютно сенс у цьому. О Д К Б – це російське, так сказати, русське НАТО, можна сказати, пострадянське, куди втягнули Білорусь, Вірменію, країни Середньої Азії. Власне, Вірменія вже на шляху до того, щоб офіційно покинути О Д К Б, тому що вона ігнорувала дуже багато заходів О Д К Б на офіційному рівні, але, скажімо, не було остаточної заяви про вихід з О Д К Б. Я думаю, що наступним кроком після підписання ось цих угод буде вихід Вірменії із цього військового блоку, тому що він втрачає сенс, він втрачає, скажімо, потребу і є лише елементом російського впливу на Вірменію чи на інші країни цього блоку. Тому Росія втрачає ще одну точку опори на Закавказзі, а це значить, знаєте, якби ми повинні в наших же інтересах українців, щоб Росія тріщала по всьому своєму периметру. Да? На Балтиці Фінляндія і Латвія, Литва, Естонія в НАТО.
Україна несе оборону героїчну проти Російської Федерації. Закавказзя вона втратила. І країни Середньої Азії, ці самі Казахстани, вони вже на низькому старті. Да, вони ще співпрацюють з Росією в силу певних історичних умов, в силу певних соціально-економічних, так само як Україна. Да, і в часи Януковича, і навіть до Януковича ми були тісно пов'язані з Російською Федерацією, тому що були економічні зв'язки, якісь суспільно-політичні зв'язки. Це дуже тяглий процес, і його важко було обрубати. Е, напад Росії на Україну пришвидшив процес відходу бувших пострадянських республік з орбіти Російської Федерації. Да, лишаються ще такі, як Таджикистани, які сильно зав'язані на Росію, тому що вони розглядають Росію як засіб стабілізації силової в регіоні, тому що там, де Таджикистан, там поруч Афганістан і так званий Вілаят Хорасан, який фактично з етнічних таджиків, це філія ІГІЛа. І Емомалі Рахмон, який готується передати по спадковості владу своєму синочку, трошки переживає. Але такі країни, як Казахстан, да, Туркменістан, Узбекистан, вони все далі і далі відходять від Російської Федерації, хоча зберігають, на жаль, ще тісний економічний зв'язок. Але йде консолідація цього так званого тюркського світу навколо таких центрів сили, як Туреччина. І ми будемо бачити, я думаю, ще російські депутати підкинуть нам е, якісь конфлікти з казахами за те, що там вот, это исконно русские земли, Алматы, Оренбург і так далі. Да. Тому, підсумовуючи, для України, для України будь-яке послаблення Російської Федерації, в тому числі і в таких ключових е, регіонах, як Закавказзя, для нас це дуже і дуже добре. Тому що Росія втрачає політично, Росія втрачає економічно, Росія втрачає в військовому плані. Вона не може використовувати ці регіони як плацдарми, тому що у Вірменії зберігалась, да, в Гюмрі російська база військова, вона все ж таки була е, таким чинником напруженості е, в регіоні. Я думаю, що недалекий той час, коли російські ось ці міротворці, оскільки в них вже немає потреби, е, будуть змушені покинути територію Вірменії і залишити Закавказзя без Росії. І в цьому контексті Грузія, яка зробила такий проросійський розворот, як у нас в часи Януковича, ось ця е- мафія грошова, яка орієнтувалась на Росію, вона захопила владу у Грузії, і зараз для неї будуть теж нелегкі часи, тому що коли інші країни регіону знаходились під е, проросійським впливом, е, Росі... Грузії орієнтуватись на Росію було простіше, грузинським ось цим псевдоелітам. Зараз це буде, буде складніше, і я розумію, що в Грузії теж почнуться досить цікаві процеси на, скажімо, вихід із проросійського впливу, тому що і Вірменія, і Азербайджан почнуть ставити питання на інтеграцію в європейський простір, да, на, в європейські структури той же самий Є С, ті ж самі Раду Європи. І Грузія не зможе бути таким, знаєте, закавказьким вигнанцем, яка буде лише одна працювати з Росією. Іран, Іран вже висловив глибоке занепокоєння цій угоді, заявив, що він буде перешкоджати діям С Ш А в цьому регіоні, контролем над Зангезурським коридором, бо це буде як Панамський канал і інше бла-бла-бла. Це дуже добре, тому що чим більше ось ці союзнички Рашки у вигляді різних Іранів, Північних Корей будуть вступати в прямий конфлікт з Сполученими Штатами, і Росії прийдеться якось все ж таки приймати той чи інший бік, для нас це буде дуже добре. Тому що нам нарешті треба, щоб Росія для Сполучених Штатів скинула маски і війшла в пряму конфронтацію. На жаль, зараз люди, які знаходяться в Білому домі, вони трішки ідеалізують російську владну верхівку і вважають, що з дияволом можна домовитись. Що дияволу можна зазирнути в очі і сказати: «О, в тебе ж янгольська душа, ти можеш бути хорошим, давай помиримось, зробимо peace deal, віддай Україні всі території і просто живи далі». Ні, диявол на те і диявол, що він хоче абсолютне зло. Він хоче захопити весь світ. Ось так, знаєте, як в цих казках злий такий персонаж. Він все, він сидить, там чаклує. Він хоче світову владу, він хоче бути самим-самим-самим. І в цьому плані для нас, українців, звісно, будуть це такі часи не досить е, прості, вони будуть турбулентними. Е, Вашингтонського діда теж буде хитати туди-сюди. Він дуже хоче Нобелівську премію світу, миру. Він ось помирив типа, Вірменію, Азербайджан, він там помирив Індію, Пакистан, він помирив там Камбоджу з кимось, да, з Таїландом. І зараз йому для подання на Нобелівську премію миру треба от один штришок, треба помирити Росію і Україну. На жаль, він хоче це зробити незрозумілими шляхами, да? Тобто торгівлею території України отримати собі Нобелівську премію. Але позиція України в цьому плані, власне, дуже і дуже чітка. Тому, друзі мої, привітаємо народ Вірменії і народ Азербайджану з тим, що ця велика проблема, яка була між ними понад тридцять років, юридично розв'язана, знайдене якесь порозуміння. Звісно, біль від тих подій, які були протягом всіх цих років, буде зберігатись між цими народами ще не один рік. Між цими народами так само є проблеми, які були і там сто років назад, вони історично тягнуться, вони є в народній пам'яті, взаємні звинувачення у вірмен до азербайджанців, у азербайджанців до вірмен. Але я думаю, що е, під при розумінні, що якщо прийде Росія, і вона зжере і Вірменію, і Азербайджан. Коли приходить Москва, вона не лишає нікого. Вона всюди стає, ставить свій армійський чобіт для того, щоб його цілували. Для Москви немає різниці. Українець ти, вірменин, єврей, азербайджанець, білорус, литовець. Для Москви потрібно, щоб ви всі сиділи в гулагу. Для того, щоб ви всі слухали воровайки лісоповал і працювали на уранових шахтах. Підпишіться на цей канал, поставте лайк і розповсюдьте відео. І буде все з вами класний настрій. Слава Україні!